Рашисти дуже нервують, а Збройні сили України готуються до більш масштабних контрнаступальних дій.
Мы не переломим ситуацию радикально.
Очевидно, що зараз на лівому березі Дніпра створений невеликий плацдарм, на якому діють українські збройні сили. Чи є таємницею, що на півдні Херсонської області активно діють наші воїни? Ні. Ми про це постійно говоримо в ефірах. Але зараз ми маємо можливість на власні очі спостерігати за тими пекельними та буремними подіями, які відбуваються неподалік від Антонівського мосту. І, до речі, коли український генштаб звітує, що російська окупаційна армія завдає артилерійських ударів по населеному пункту Антонівка, а це вже правий берег Дніпра, то очевидно, що всі ці процеси відбуваються в рамках контрбатарейної боротьби та артилерійських дуелей. А що стосується плацдарму в районі Антонівського мосту, то він надзвичайно сильно знадобиться, коли розгорнуться основні наступальні дії.
По-перше, Україна подавала заявку на приєднання до ПДЧ, плану дій щодо членства в НАТО ще за президента Ющенка. І це був 2008 рік в Бухаресті, коли тодішнє керівництво Франції і Німеччини заявило про те, що ні Україна, ні Грузія не є готовими для членства в НАТО, а вже за 2 місяці після того Росія почала війну проти Грузії, а за 6 років після того почала війну проти України. От. Не хотілося б, звичайно, таких сумних аналогій, але ми знаємо, що на сьогоднішній день у нас укладені меморандуми з 21 з 31 країни НАТО про те, що вони підтримують нас в нашому прагненні долучитися до Альянсу. Серед цих країн немає, наприклад, тої ж самої, знову ж таки, Німеччини, яка висуває аналогічні претензії, і Шольц каже, що поки не вирішені територіальні суперечки, приймати країну не можна. На що Шольцу можна, в принципі, нагадати інший історичний приклад, коли Німеччина була окупована, східна частина фактично була окупована Радянським Союзом, була створена маріонеткова Німецька Демократична Республіка на теренах Німеччини, а на інших теренах була Федеративна Республіка Німеччина, яка змогла вступити в НАТО і була її членом. А коли відбулося воз'єднання Німеччини, ніхто ніяких референдумів в НДР не проводив, тому що це була окупована територія, маріонеткова, по суті, держава, її просто долучили на неї всі гарантії безпеки. Тому Шольцу можна сказати те саме, що ми маємо свої НДР, які називаються ЛНР, ДНР і так звана Республіка Крим і місто Севастополь. І тому треба приймати Україну в тому вигляді, якою вона є зараз, а інші її частини будуть прийняті тоді, коли ці маріонеткові республіки будуть деокуповані, і Росія не зможе там залишатися своїми органами влади.
Пробач, мені заперечували на цю тезу, знаєш, якою фразою? Що там не було гарячої стадії війни.
Да, там була холодна війна, яка ледве не дійшла до гарячої фази під час будівництва Берлінського муру. Я нагадаю, в 61-му році там могло дійти до ядерного конфлікту. От, але це, в принципі, нікого не зупинило. Що стосується ситуації на фронтах, значить, ми маємо зараз страшний роздрай і скандали між Міністерством оборони РФ і так званими воєнкорами і пропагандистами.
Да.
Тому що, як виявилось, Україна наступає аж одразу на 6 напрямках. От, ще одного пальця у мене на руці немає, я так його підніму, значить, на 6 напрямках. І росіяни не розуміють, де відбудеться прорив. Крім того, Міністерство оборони дістало навіть пропагандистів воєнкорів тим, що почало вигадувати, ну, в принципі, вчергове, от ця Конашенковщина, випускника Житомирського воєнного інституту, значить, Конашенковщина розповіла, що там досягнуто великої перемоги, побєди під Антонівським мостом. Ну, все це виявилось повним вигадкою, не кажучи про те, що була створена пастка для російських військових, які намагаються досі вибити наші підрозділи звідти, а з більш високого правого берега їх просто розстрілюють. Розстрілюють, причому роблять в тому числі і мої дуже добрі знайомі, ну, імен яких я називати не можу, от, але вони знищують російську бронетехніку з іншого берега Дніпра. От, і воєнкори обурилися, тому що вони сказали, що це повна маячня, російські війська не отримують підтримки, їх женуть там, палять їхню техніку, знищують їх, а ви розказуєте, значить, про якісь там перемоги, не існуючі біля цього моста. Ну, а, знаєш, ніщо так не дратує, як стан невизначеності, розумієш, коли тебе 6 потенційно ділянок, а з Антонівським мостом 7, звідки ЗСУ може почати чергову фазу наступу, тут не до спокою. І тому вони зайнялися улюбленою справою внутрішніми срачами.
Да, ти правий. Ти правий. Пригожина нема. А от в зв'язку з цим я хотів тебе спитати.
І він є.
Він же сьогодні записав аудіо, яке можна, ну, однією фразою сказати, сенс для глядачам, що ми ще повоюємо. Як ти вважаєш, у нього є шанс, і чи може хтось його замінити, тому що вони всі побачили, що там можна робити такі справи?
Матвій, шанс у нього не просто може бути, він в нього є. Ну, давай, по-перше, подивимося. Він зараз збудував в годині їзди від Мінська Величезний табір, як сьогодні засвідчили кореспонденти кількох телеграм-каналів, зокрема білоруський Гаюн, на 8 тисяч вже побудовано найманців. Я, до речі, саме таку цифру і називав. Це спаяне кримінальним кодексом братство розпадатись не буде. Тільки 1% вагнерівців погодились підписувати контракти з Міністерством оборони РФ. От, тому 8 тисяч підготовлених найманців, які можуть через годину не просто знести владу Лукашенка. Дивись, у них забрали важке озброєння, але по суті, знаєш, це називається пустили лису до курятника. Чому?
Козла в огород.
Тому що вони зараз можуть дуже легко захопити склади Міністерства оборони Білорусі, на яких є і важкі танки, і системи ЗРК, і літаки в тому числі, а в них достатньо і танкістів, і пілотів, щоб все це захопити і ним скористатися. І тому вони можуть як знести режим Лукашенка, так само захопивши ці склади величезні Республіки Білорусь, які армія Білорусі захистити не зможе, вони можуть загрожувати в тому числі і Путіну, тому що зараз до Москви їм навіть не 9 годин, як за 100, а 2 години всього-навсього з території Білорусі. Розмови про те, що вони будуть погрожувати Україні, ну вони беззмістовні, розумієш? Тому що, в принципі, вагнерівці не для того виходили з України, щоб знову сюди повертатися. Причому в набагато гірших, невигідних для себе умовах наступати через північ в Україну, втратити все те, що у них залишилося, це абсолютно беззмістовно. А от погратися, знаєш, такі в run and go, да, тобто такі доганялки з режимом Лукашенка і Путіна, цілком можливо. Тому я впевнений, що вся ця історія тільки починається. Сьогоднішня заява Пригожина лунала як заявка на реванш, і він точно буде готувати помсту. І зрозуміло кому.
Да. Хочеш щось додати? Ні.
Ні, там єдине було лісу в курятник, на Росії кажуть, козла в огород.
Ну, і щуку кинули у річку.
Дуже.
Ну, скажімо так, да, скажімо так.
Щуку кинули у річку, так.